Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». В нашому відеоогляді інверторний генератор «Champion». Бензинова версія, друзі. Пікова потужність п'ять і п'ять кіловата, робоча чотири кіловата. Ну що, подивимося комплектацію і більш подробно поговоримо о даному інверторі. В комплектації йде лієчка, свічний ключ. Отакий от торцова головочка на десять, ю ес бі розйомчик для підзарядки гаджетів, да дванадцятивольтові провода для заряду акумуляторної батареї. О, роздивимося цього, друзі, чемпіончика. Робоча потужність чотири кіловата. п'ять і п'ять пікова. Досить цікава версія. Новинка на ринку. З транспортним набором. От дивіться. Опа, друзі, яка тільки відкидна ручечка. Давайте зверху, потім далі. Я не знаю, з чого починати. Так, дивимося, лед підсвіточка, коли темно, заливаєте паливо, не треба там ліхтарик тримати, щоб хтось вам допомагав. А ви просто отак нажали. І дивіться, я показую, друзі, версія. О. Все, йде освітлення. Супер, при-, продумано супер, друзі. Тут у нас от пульт для запуска. Спеціально такий от кріпеж, друзі. Давайте подивимося дану модельку далі. Є лед підсвіточка, яка освіщає вам робочу панель. Також кнопочка старта, інформаційне табло, дванадцятивольтовий розеточка і три шістнадцятиамперні. От обичні такі от под вилочку, а тут а от ця, вот, друзі, досить удобно підпитати. Отака от три вилочка. Ваш дом досить зручно. На кожний, кожну розеточку, друзі, запобіжники.
Це, друзі, не тридцятидвохамперна, а обична шістнадцять. Ну, ось з таким розйомчиком. Так, подивимося на інформаційне табло. Це у нас, як я говорив, освітлення, от, друзі, включати. Це горить лампочка без тру-, <clears throat> бездротове з'єднання. Кнопочка дроселя є, як ми говоримо. Подсос. Це у нас, друзі, кнопка відключення режиму перенавантаження. Коли перенавантажено, загорілась лампочка, потім переключили. Тут лампочка, коли недостатньо мастила, треба звернути увагу, якщо загорілась. Це включається економ режим. Також, про що нас інформа-, інформує інформаційне табло, друзі. Тут е, у нас показують вольти, герці, скільки годин відпрацював, е, яка робоча потужність. Е, і також попереджає, що треба дивитися, коли вам потрібно обслужити генератор. Оп. Хто-то вривається до нас. Отакий досить цікавий <clears throat> інверторний генератор. А це у нас рычаг пуска. Як бачимо, в цьому положенні, коли переводимо, він працює. От це положення переводимо, випалюється паливо в карбураторі. А це просто от зупинити. Як говориться, запуск три в одному, повторю ще раз, з помощью ручного стартера, з помощью кнопки і з помощью пульта. Щоб ще не забути сказати, друзі. І сюди от доступ для залива мастила, підключення акумулятора. Пробував, друзі, от на відкриття досить просто руками переводиться. Друзі, кого зацікавила така новиночка на чотири кіловата, пікова потужність п'ять і п'ять кіловата, звертайтесь в компанію «Електромотор». Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також заходьте на сайт «Електромотора», торгуйтесь, і ви будете мати таку цікаву модель. Пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.
Всігда підскажемо, поможемо підібрати. Всім мирного неба і гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.